Треба один контрхелікс, Томба стоїть, ляп, плюс armor для цього, але тут питання в тому, що Аквапа не відкисає. Ще крутнутися. Ultimate. Добре, Акс. Дуже багато людей. Допомоги Аксу немає. От тільки зараз приходить Грім. Ой, Грім забирає тут kill з Квапи, дуже багато експи він з цього отримав. Без Акса це, напевно, було б не дуже вдало. Гріму треба було б ультанути, Грім ультує. Silence. Silence, правда, на себе, можливо, треба було на Пака. О, сюди би Акса. Але я бачу, поки і так розбирається. Мінус два супортера зараз роблять дайри. Квапа ще на привізі стоїть. Сайленса на Пакові немає, всі кнопки були на колдауні. Мерто добуває тут Кентавра, поки два в один. Ну от в Акса не було телепорту, на жаль. Якби в Акса було Т П, там би всі померли. Є ренджа, але він не бачить. А, нападають на Квопу, Квопа, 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 Пак з хастою ще трошки, да? Скільки? Я не зможу глянути. Сайленса поки немає, орба полетіла. Бачимо, куди Квопа бі... LOL! У нас тут таке. Акс в топі, Акс. От Акса було б вбити, нереальна імба, але не забуваємо, боже, йо. Вау! Помре точно, бо якийсь D K, Soul Rip і так далі. Тут пішов якийсь похилий feed, пішла томба, пішов Soul Rip, порвався coil на Seven Sky. А, так, Кентавр на Андайнга. Андайнга, до речі, вб'ють. Андайнг встигає ще натиснути D K, Glimmer, Андайнг далі живе, він просто робить типу, а, Глімері, lol! Е, дає. Нічого не роляє. Так, Пак. От в Пака, до речі, є брошка, там уже Пак дає по пашці тонну демеджа. Ще було б добре її натиснути, але ла. Ой-ой-ой-ой, який Wind Waker був тільки що від Пака. Уф! Непогано, Квапа з БКБшкою, але тут просто Андайнг. Бігає, Soul Rip з Holy Locket ом, Holy Locket, глімери, просто все, що можна, накидає. І... Так, він такий, о, рапіра, каже, подякував. Так, пішов ultimate, три, ну, три удари і майже померла Квапа. Акс тут далі розбиває Quelling Blade ом голову, пішов ще гліф. А, намагається далі дефти трон, байбеки вдвох натиснули, Пак далі в гіулах бігає. Мерта могла би просто, напевно, вже натиснути right click в трон. Так, Муерта, ні, дають алебарду. Далі якось там виграють час, я взагалі без поняття. Знову пішов Dream Coil, Акс стрибає. А, тичка одна, тичка друга, мінус Квапа, Квапа теж з байбеком, фахівець далі намагається райтклікати, фахівець ловить hex, нагадує, що в нього немає байбеку, refresher Б К Б, в нього є ще один ульт- ультимейт, він міг би В Л натиснути, не тисне В Л, вбиває просто ліча, тисне right click в трон, мінус п'ять, і це G G.
І супер low H P, на топі Ская мало H P. О, так, ФБшечка для бота. І тут о, невдалий цей, невдалий Celestial Hammer, і по ідеї має ще помирати тут о, Д Б, ні? Тичка, що це за тичка вилетіла від Расти? Бачили, що він це робив, що він ставив вард. Так, Панго ролиться на Dark Willow, Shadow Realm, ДБ непогано від Максела, було б непогано покласти якийсь Bramble Maze під себе, але він цього не робить, коли був Shadow Realm, і Раста ставить варди. Раста їсть о... Ская, Валора підсейвила, троль ультанув, Одета має, має добрати Панго, поки вони б'ють, на жаль, різні таргети. Пангольєр виходить, Акс стрибає, мінус ДБшка, плюс armor. Далі треба бігти ще за о... Трентом, ну і Трента теж, скоріше за все, має добивати. Бам! Мінус Трент і два кіла для Акса, от і перша поява, в принципі, Акса, його блінка виявилася більше, ніж непоганою. На такий kill, коли вони підловили свина, треба було точно летіти, Валору підкрутило, але там висить ще Living Armor. Кудись чую, летить Д Б на Расту. На Расту, ну... А, lol? Ладно, тоді це якийсь cringe fight зараз відбувається від Редіантів, чи ні? Давайте подивимося. Тут ДБшка прилетіла, ніби троля засейвила, але сама померла. Акс стрибає непогано в Свена, але Свен під ГДСом. Треба ОД, ОД летить. Акс живий, Fear прям ні в кого взагалі був натиснутий, на жаль. ОД заховав Панго. Дарк Віллоу теж помре, пішов ультимейт, троль ультанув мінус один. Спроба буде вбити далі людей. Боже, там ОД навалює доволі непогано. Квайт лютує, зробили ще один kill і... Ой, троль підловив з Аксом Трента під цим sentry. Треба більше вардів. ОД з блінком заховав, непогано. Що далі? Валора може сюди летіти. Ні, Валора не буде летіти, тому що сейвити цього мужика не дуже треба. Панго просто натиснув roll, Панго вірвався по трьох героях, а нащо? Ем, так, головне йому викотитися. Свен заходить сюди. ДБшка. Чи буде летіти ДБ, досі не летить. Троль помирає. А, окей, ультимейт від ДБ нереально пізній. Можна було летіти під це. Він насправді вони все ок зробили. ДБшка не натисла ультимейт. Падають двадцять секунд до ДБшки, і уліт троля. Е, Панго по тролю. Е, Так, щось тут люди полівали. G G не пишеться. Е, є якийсь певний розлад в команді. ДБшка пише G G, і ця гра завершується. Так, що, Барсики перемагають? Барсики перемагають і проходять, власне, далі. Так, Барсік Squad, чат. Ну, бачите, не дарма закидували Барсикам на корм. <clears throat> Не дарма. Взагалі ігнорять стаки, це максимальний дизлайк. Так, в топі бійка шарпанина нападають на Гірича. Гірич під інксвелом. Хороший save від ес де. ес де помирає, да, ес де помирає. Гірич теж відкис, правда. Але він віддав всі свої кнопки, вінга станчик, вінга крик, Брю, що штовхає Акса на себе. Стійки, тут було обережно, то що Акс непогано крутиться. Так, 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 так. І Акс теж помирає. Що два в один і три в один, тому що помер Брю. Засідка. Угу. Поїхали. Ну, це має бути легке вбивство. Спектра прилітає сюди, пішов Soulbind. Спектрі, бачите, от прям вона просто прилетіла на допомогу, і що? Хороший, насправді, дуже Т П аут, тільки що був від Грімстроука, хороша реакція, веде, витратив каску, в нього було достатньо Х П і виживає тут. Зафорсили що? Зафорсили два Т П плюс ультимейт Спектри вбили інвокера. Проти Спектра навіть теоретично так, в топі бійка, пішов Soulbind, непогано в'яже двох героїв, треба ще якась допомога, два супорти за спиною, Спектра теж тут. П'ять взагалі героїв команди Radiant тут. Брюмастер ультимейт скоро закінчиться, Гірич прийшов сюди, поки він не може адекватно зайти в бійку. Боже, Пудж заходить, починає їсти людей, йому кол збирають, вони всі стоять, гниють, Грімстроук задаває, мінус один, мінус один, мінус два, мінус три і мінус чотири. Пудж дає вдалий хук і просто четверо гравців помирають. Ну, він прям на ультра рандом його кидає. Е, так, tower впав, Пуржа. А ні, це чекайте. Це не Пурж. Е, здалося. Гірич. Гірич далі живий, Б К Б не треба жати, ракетку скинув, Акс стрибає. Гірича перший раз били, шикарний хук, Ак тисне Б К Б, але трошки пізно. Брю ультує, Soulbind пішов по двох героях, Спектра прилетіла сюди, Гірич кидає cooldown, просто натискає флект, все помирає. Байбекається, власне, тут веде, але це навряд чи якось взагалі їм допоможе.
Хук невдалий, swap, swap, добре. А swap Акса, а не гірокоптера. А, це, до речі, помилочка. Це, до речі, помилочка. І оце, до речі, вийшло те, про що я казав. Пішов катаклізм, і вони вбили легко гірокоптера. Він нічого взагалі не натис. Боже. Це прям супер велика була зараз помилка. Тут досі живий Пудж, звичайно. Ні, Пудж теж помирає, це мінус три вже в кінцевому результаті. Тут два байбеки тиснуть, Брюмастер розкладений в ультимейті. Брюмастер. Е, Брюмастера теж будуть вбивати, Акс після байбеку колить. Грім чи втече тут, то не знаю, ні, на грімі вже висить весел, він спробує, можливо, замансити, там silence, треба щось наклікати, ні, Грім робить T P out. Але якось трайнути камбек можна, спробувати хоча б сюди е- стрибнути в спину на когось. Брюмастер ще без Айона, Акс стрибає, але в одну венгу. Не найкраща ціль, зважаючи на те, що венга за ганімом. Так, пішло, е, пішли два катаклізми, Акс досі живий, колить ілюзію венги, венга помирає. А, так, гірокоптер в а, торнадо, гірокоптер ще раз в торнадо. Чекайте, він тут не... А, це він зараз натиснув refresh, так? Да, це він зараз натиснув refresh, my bad. О, падає одне Т чотири, падає друге Т чотири, гірокоптер досі з Егідою, просто тисне right-click в трон, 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 right-click, right-click, right-click і... А, не знаю, так, на топі, голем пішов, банди пішли, нападають на ЦК, трошки б'ють поки різні цілі, там супорти вже помирають банально від бандів, ОД зараз вийде, ОД теж треба вбивати, ну от просто варлок, чат, просто triple kill. Triple kill варлок. Можна було щось поцікавіше придумати, але і, і, і так нормально. Double чайник пішов. Ну і зараз вони від цього double чайника мають відписати. Спектра прилітає сюди, поки ніхто не помирає. Бонік, можливо, когось буде вбивати. Дуже-дуже ледь-ледь так повільно б'є, боляче, але повільно. Lol, вони нікого не вбили за double чайник. Ну, а спектра прилетіла, натисла типу якийсь right-click, але немає з цього демеджу. По, по швидкістю, за швидкістю фарму. Так, банди пішли, големчик пішов, чайник. Треба варлоку просто кастувати борщ під себе, напевно. Стільки борщ, стільки борщ. Він не розуміє, що спектра не вийде від нього. Ну, він не встиг натиснути стік, трошки кривенько все зробив, але не страшно. Бонік мав би добити цю спектру. Lol, Бонік, може, спектру доб'ємо. Добре, спектру добиваємо. Тут якась трошки хаотична бійка, Слардар, мітку накинув, опа, мінус кнопка. Але і мінус Слардар. Поки розмін три в два.
На ЦК, ЦК на гірокоптера, треба допомогти якось Гіричу, големчик, борщик би покастувати, борщик би, мінус спектра, мінус ЦК, Гірич просто вбив двох героїв, в гості Грімстроук застане двох, непогано Грім застра... застанив, є ще, до речі, борщ в Варлока, можна було б його натиснути, пішов борщ по ОД, по ОД так само пішов і Оркід, в ОД, є БКБ, він намагається втекти, ОД, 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 ракетка залітає і ТП аут, але Слардар Баш! Да, не відпускає, це full five-man team wipe. Ми далі за бійкою, нападає тут на Рубіка, Рубік помирає. Бонік за Спектрою, чи Спектра за Боніком, я навіть не знаю. Спектра відходить, Гірокоптер досі живий, Гірокоптер досі ховає людей, ОД байбекнувся, Едмін, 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 Едмін теж помер, тичка за гріму вилетіла, Хіркен Пайк тисне ОД, якщо, нагадую, ОД байбекнувся, ОД дайбек пішов, ЦК теж байбек і... М-м, невдалий fight. Easy, не знаю, для Гірокоптер, знову ж таки, от Гірокоптер, ПАшка, Свен, Гірич — супер прості герої. На даному моменті. От Гірич, напевно, один ще з найпростіших, того що ти стоїш на лінії, спамиш ракетку по кулдауну, натискаєш флек, і тебе все влаштовує. Ну, Нетворс ЦК маленький, не забувай, що вони зламали вже, Варлок зламав уже три лінії, купа кілів, купа асістів в нього, тому це не дивно. Так, джі джі. Буває, що хтось має перемагати, хтось має програвати. Таре насправді. Тут я ще на тридцять кілограм легше. Так, панго не дають розкотитися. Венга свапає ДБшку, але не дуже вдало. Чайник пішов хороший, хороший корабель. Тандер! Тандер виживає, він не вийде тичку. Кракен просто на мужика до кінця б'ється, але там кунка під кораблем. Кракен бігти, скидає ракетку, кунка. Хоче добити Андрюху. Андрюха! Кракен далі живий, Кракен біжить, і Кракен виживає на п'ятдесят п'ять хп. Треба тим, щось треба з цим зробити. Я так розумію, нападали тут на вибив пробки, Валора летить сюди, намагання підсейвити шторма. Шторм, ні, тут чайник шикарний залетів. Блін, хороший чайник о, на, полетів. Гарний таймінг вітрилом зловив під о, приліт Валори і під шторма. Питання тепер, як Радіам там напасти. Непоганий тут кастренч, Валора, є БКБшка, треба, напевно, жати. Ні, він тисне БКБ.
Треба, можливо, спробувати полетіти. Там уже мінус ліч, непогано. ДБшка летить на Кракена, поки кнопочки натиснені так собі, демеджа ніякого немає. Панго може зараз тут непогано покататися. Кракен забігає всередину людей, Сларк на прив'язі, але не так, як би йому хотілося. Поки вбили тільки а, Бромкетіко, що далі? Вони бачили Панго, Рокет полетів за Пангольєром. Шторма, на жаль, немає мани для того, щоб дайвити далі. Десь би дати йому мани і, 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 і ні, не пішло. Але Шардик на Сларку, бачимо, працює дуже добре. Непогано придумав тут Гнеда. Гарнісінько, каска залетіла, але така в одного героя. Так, Шторм став свав на Брумкета. Брумкет заховався в палку. Гарно, Брумкет практично вбиває тут одного героя. Брумкет, форставчик є, стільки є, не встиг нічого натиснути. Ну, встиг, але дуже пізно. Fight кайтиться, треба якось вбивати кунку. Де весь цей час о, гірокоптер? А, гірокоптер ламає спіру тут, да? Гірокоптер спіру зламав, під сатаніком намагається навалювати флек, в нього ще на кулдауні. Флек, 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 флек навіть не потрібно. Ну, натис в кінці. Шторм тут о, не добив Панго, два героя лишаються в живих. А за грімом, треба добивати гріма, там багато ж мертвих героїв. О, Кракена хвили знімає на low ground, і зараз будуть його тут вбивати. Валора прилітає сюди, трошки підрегенила його, сильний кайт, можливо, варто було би шторму байбекнутися, не знаю, полетів double stun від Вінги по Грімстроуку, байбекається Бромкет, але треба було байбекати шторму і вбивати цих людей. Кракен, Кракен намагається тут один щось зробити, але всі пачкою накинулися і добивають його. От і перша помилка команди Radiant від їхнього керрі. Тут ось. Так, в Кракена полетіли кнопки, треба жати Б К Б, Кракен ловить hex, це була дуже погана ідея сюди летіти. Кайтять просто гірокоптер, він не встигає банально нічого не тиснути. Добре, пішло Б К Б, пішов Сатанік, треба відрегенюватися на гірокоптері, Віч-доктор уже мертвий, в розмін на ліча, Кракен намагається добити Венгу, Венга, Венга, Венга помирає. Станчик відлітає сюди в Валору, непогано, Шторм досі живий, Сларк, Pounce, вікно, Грім, Soulbind в нього немає Soulbind а, Гірич живий з full H P, але в нього немає важливих двох кнопок, Флек відкулданився на штормі, шістсот мани, Гірич, Гірич тисне а, сирочок, шторма відштовхують. Ой, не Гірич, перепрошую, Кунка хороший. Е, хороша стяжка від о, шторма, хороший вортекс, тандер. Далі за... А що за damage? Це дезолятор! Правда, а, Валора Аганімна, там купа місів, ніхто поки не помирає, Панго, він просто в тому ролі без кулдауну, я не знаю. На шторма знову атака. Кракен скидає кнопку, намагається вбивати кунку, кунку вбиває, кунка байбекається. О, шторм. Шторм, треба отут Сларка. Добре, Сларк і так помирає, в нього байбеку немає. В нього був refresher, да, був refresher, два ультимейти, два Б К Б, о, дві хмаринки, і не вдалося, власне, нічого зробити. Йому він попадає, мені здається, по батерфляю. G G, хороша гра. Хороша гра. Кракен і компанія перемагають і проходять, власне, далі. Далі. Молодці, молодці, добре зіграно. Був.
О, Візаж, Earth Spirit, лінія ста... Ой-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Просто такий джекпот витягує тут зараз Фенікс. Ух! І далі буде виходити собі в флом. Так, атака якась на Свена. До речі, хороший моментик тут. Треба застанити. Станем. Бобер відривається. Deadshot хороший. Ще silence один, silence другий. Непогано, непогано. Шейкер, можливо, зараз буде тут в небезпеці. Давайте подивимося. Шейкер не бачить, власне. Опа, а тепер бачить. Відразу хороший телепорт. Ой, виштовхав він під Нехо. Шейкер під о, цим, під ядом. Дазл з грибом. Треба хілку натиснути. Шейкер. Алло, Матумбамен? Він в invisibility. Було б насправді дуже чудово купити хоча б дастик, щоб бачити отаких грімів. Так, Earth Spirit викотився, так яєчко поставилося, яєчко ламається. Не зміг ультанути Шейкер, він біг вперед і дуже хотів це зробити, але ні, прибіг Свен, розрубав, Валора прилітає так само сюди в silence. БКБшки ніякої немає, Валору теж мають тут бувати. Фенікс байбекнувся, хоче прийти fight, поки розмін чотири в нуль. Так, поїхали. У нас така якась там бійка. Earth Spirit покотився, Свен зайшов, мінус Фенікс, уже треба жати buyback. Вривається сюди Шейкер, намагався вбити Дазла, але Валора летить сюди, Дазл помирає, добре. Хоча б щось, але Шейкер так само без байбеку. Без байбеку і Валора. Яйце стоїть, яйце поки ніхто не ламає, тому що не може до нього дістатися. Свен, в Свена, до речі, є Сатанік. Він тисне Сатанік, від'їдається від Найкса. Передаю привіт, пише Шейкер моїм друзям. Так, передаю привіт моїм друзям фембойчикам. Фембойчики, вам привіт від Шейкера. Це ГГ. ГГ, ГГ. Буває. Буває, буває, буває. Щоб ДБшка типу вдало прилетіла. Ну, Омніку небезпечно витрачати перший spell. От він перший spell витратив і Праймал. Да, Праймал відразу робить отак бам-бам-бам. Я, я, я не знаю, типу, що він робить.
Це сто відсотків так. О, спроба вбити Праймала в топі, Валора летить сюди, добре, на допомогу, Фінгер, Праймала вбили. Приходить сюди Тімберок, РМК, Репел пішов на нього, сорок три секунди cooldown, лол, і Тімбера вб'ють, і Тімбера вбили, камбек Ізраїль. Так, він ультанув, дав ГА, але це ж магія, і тут те, що він тиснув ГА, те, що не тиснув, як мертвому прибарка, хочуть далі добувати Омнінайта, так Сларк тримає, добирає одного, спроба вбити другого, в нього є ще ультимейт, далі. Був на кулдауні Dark Pact, він не міг скинути себе, хороший спас від Хуліо Ван Пірсман дев'ятого, Кучер, так, і тут ще супорта одного доб'ють, ну, Сларк прийшов, забрав triple kill. Що відбувається, а вони летять сюди, вони в п'ятьох просто прилетіли, ГА пішло, але вони все одно стоять в Макрапірі, Тімбер розпилює людей, Макрапіра горить, РМК має тут померти, Тімбер прокрутився раз, навіщо вони сюди прилетіли, не зрозуміло. О, блін, ну не при... Ну... Можливо, вони реально думають, що це допомагає, але Guardian Angel сейвить тільки проти дає союзникам імунітет до фізичної шкоди. Формери цієї команди розійшлися, як в морі кораблі. Потихеньку ламають, власне, мідову лінію уже. Лишається барака небагато хп, Тімберу би шард купити було непогано. Так, Прайма забігає в БКБ, чи сюди, можна було би запуржити його, але пурж на КД, Омнік помирає за Оркід, а Омнік байбекається, Пашка поки вирішує, ну лети на базу. Братанчик, лети на базу, уже Омнік натиснув байбек, треба летіти на базу, якось допомагати команді. От нарешті, ПА, тисне ТП. Тімбер, всі стоять в ротах від Форіона. Добре. Далі підтягнули Сларка, Сларк в хексі, Омнік дав ГА. ПАшка, треба добити Сларка, мінус Сларк, мінус Праймал. Тімбер лишається один, ну Тімбера, до речі, можуть пробувати підпилювати під о, цим, а, як його, під дезолятором і під о, хаммером. Ми передостанній програли, коли Аве на Тускарі заруїнив, от, і розстроївся. А останній ми виграли, коли останній раз ми грали. Непоганий, до речі, fight. Міг би бути, але Ліон відкисає, відкисає тут Фейт, який без байбеку. Валора тут намагається закрутити Праймал, але не виходить. Так. Так, джі джі пише Фейт і рахунок один нуль. М-м- Я надіюсь, що це їм буде якимось о, цей. Я надіюсь, що це їм буде досвідом.